Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин в марафоні. Їх відстежують журналісти «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». Вітаю. Четверо людей поранені цієї ночі внаслідок масованих ворожих обстрілів на Донеччині. Як повідомляє обласна прокуратура, російська армія обстріляла міста Мирноград та Новогродівка та село Шахове. По Мирнограду окупанти близько другої ночі завдали ракетного удару. Поранено літню жінку, пошкоджено підприємство, лікарня, щонайменше десять багатоповерхових будинків та торговельний об'єкт. А вже менш ніж за півгодини ворог атакував село Шахове. Окупанти поцілили в школу. Зазнала травм сторожиха, яка у цей час була на роботі. Двічі за ніч російська армія атакувала і Новогродівку. З осколковим пораненням і мінно-вибуховими травмами ушпиталили жінку та літнього чоловіка. В місті пошкоджені понад шістдесят приватних осель, чотири адмінбудівлі та медзаклад. За даними прокуратури, для ударів по Донеччині росіяни, ймовірно, використовували зенітно-ракетні комплекси С триста, керовані авіабомби та ракетні системи залпового вогню «Смерч». П'ятеро людей поранені внаслідок російської агресії за минулу добу на деокупованій Херсонщині. Як повідомляє тамтешня ОВА, пошкоджені три багатоповерхівки та дванадцять приватних будинків. У Херсоні ворожим вогнем потрощені будівлі театру та музею. Вороже залізяччя також поцілило по газогону, підприємству та магазину. Коли російська армія накрила вогнем середмістя обласного центру, на подвір'ї власного будинку постраждала сорокашестирічна жінка. Із вибуховою травмою та пораненням руки потерпілу ушпиталили. Вона у стані середньої тяжкості. По житловій забудові обласного центру окупанти вдарили напередодні о другій годині дня.
Моя дочка пострадала. Права рука, а де тільки я не знаю, чи тут, чи тут. Тут зробили перев'язку і забрали її в больницю. Ой, всі вікна повилітали. І що робити тепер? Як назвати їх людей? Ну за що вони нас оце?
Жінка була, от сиділа в цій літній кухні. І воно попало прямо там в уголок. Бачите, прильот іменно конкретно в угол.
Перед тим ворожим вогнем був поранений також чоловік, а через вибухівку, яку залишили росіяни у селі Миролюбівка, постраждав аграрій. шістдесятирічний тракторист наїхав на російську міну. Обох поранених доправили до лікарні. Крім того, по Новоолександрівській громаді російська армія завдала ракетного удару.
Записатися до війська через рекрутинговий центр. У Дніпрі запрацювали два відділи комплектування до лав сто двадцять восьмої окремої бригади сил тероборони. Її бійці нині воюють на Донецькому напрямку і потребують підсилення. Два роки тому до бригади прийшли люди із цивільних професій. Нині там набирають майбутніх бійців на медико-бойовий, загальний та вузькоспеціальний напрямки, а також до підрозділу забезпечення, куди потрібні кухарі, техніки, енергетики та водії.
Сказали просто: йди додому. Ще не нас- не настало твоє время.
Так би могла й не розпочатися військова історія вісімнадцятирічного Віталія двадцять четвертого лютого два роки тому, коли він прийшов записуватися до найближчого терцентру комплектування у Дніпрі. Але хлопець почув, що є набір до лав тероборони людей без військового досвіду, і попрямував туди.
Я дивлюсь, толпа, так, треба щось робити. І сквозь толпу отак от проходжу, без очереді, кажу: так, я вже третій день записаний, кажу, ви мені казали, що там позвоните, ще щось, а ви мені не дзвоните, давайте записуйте.
У Віталія позаду були три курси технікуму, де він вчився на електромонтера. До лав сто двадцять восьмої бригади він пішов стрільцем, а згодом став кулеметником, бо швидко вчився.
Нравилася зброя і все. Ну, я її ніколи в руках не держав до війни, тобто дали зброю, інтересно стало, почав ізучати, почав, ну, тренуватися. Чим більше, тим лучше. Товариші були за то. І вони мені допомагали, от, там, підказували, як що.
Віталій воював на Донеччині. Нині він, двадцятирічний, у рекрут-центрі бригади разом із побратимами консультує майбутніх бійців. Його командир Володимир теж у минулому цивільний. За спиною лише строкова служба і робота водієм на будівництві.
Років десять-п'ятнадцять працював на автобетононасосі. Подобалося все. Ну, ну, почалась війна, прийшлося йти воювати, щоб відстоювати країну.
До лав ТРО Володимир пішов разом із сином, з ним же і воював. Згадує, неодноразово під час наступу прикривали з кулеметів піхотинців разом з такими ж у минулому цивільними бійцями.
Якщо людина більш-менш адекватна, нормально себе ну, як почуває, адекватно приймає, якщо у нього є що втрачати, то буде, ну, нормально воювати.
До сто двадцять восьмої бригади нині рекрутують бійців за чотирма напрямками – медичний, загальнобойовий, вузькобойовий та військового забезпечення.
Зараз вже приходять більш-менш з такими пропозиціями, ну, побажаннями служити там по своїх там якихось Спеціальностях, я ж кажу, аеророзвідка, там, я не знаю, там водієм, снайпером хочу бути. Наша задача тих, тих людей якось прийняти, обслу-, побалакати, розказати.
Нас цікавлять люди, які вміють паяти, які вміють програмувати, які розуміють, розуміються на зв'язку, які розуміються, ну буквально у нас зробили лабораторію хлопці, де покращують дрони. Якщо ви навіть геймер класний і грає, вмієте гратися з джойстиками, ви підійдете.
Два рекрутингових центри запрацювали понад місяць тому у Дніпрі. Тут, кажуть, пішли на такий крок, бо хочуть набрати до бригади вмотивованих людей.
Так само, як і в цивільному житті. Не лише спеціаліста, спеціаліста обирають або людину, а й людина обирає. Військкомат здебільшого закриває планові потреби. Ми ж обираємо людей конкретних. Що дає рекрутинг? Можливість зберегти вам контроль над своєю долею, куди ви далі потрапите.
Аби потрапити до бригади, можна заповнити заявку на сайті або ж одразу прийти на консультацію. Набирають чоловіків та жінок віком від двадцяти семи до шістдесяти років. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Відтепер адаптуватись до нових умов життя ветеранам та цивільним буде легше. У Львові відкрили абілітаційний центр. Він перший такий в Україні. Метою центру є адаптація до подальшого життя тих, хто постраждав від війни. Вже є там і перші резиденти, які випробували на собі, що ж таке абілітація.
Я вийшла в коридор свого дому, прильот був до сусідів і якимось уламком розтрощила ногу. Це все за дві секунди якихось сталося.
Це Яна, вона бібліотекарка з Авдіївки. Жінка не полишала рідне місто, аж поки в її будинок не потрапила ракета. Тоді вона отримала тяжке поранення, внаслідок чого їй ампутували праву ногу. Яна пройшла лікування та реабілітацію у центрі «Незламні», а нині адаптовується до повсякденного життя тут, в абілітаційному центрі.
Я ходила сама на нову пошту. <laughs> Так, це виявилося трохи далеко. Я не, не, як сказати, <laughs> не розраховувала на таку відстань, але вже пішла, що робити, нічого, справилася. Тобто це саме те, що вони тут хочуть нам дати навички самостійно вирішувати якісь свої, не те що проблеми, а просто якісь питання соціально-побутові.
Якщо ти не бажаєш, окей, все самостійно собі проводиш.
А це Ілля, військовослужбовець. Служив у десантно-штурмових військах. В бою з ворогом отримав кульове поранення стегна. Переніс одинадцять операцій і заново вчився ходити. В абілітаційному центрі захисник призвичаюється до статусу ветерана. Каже, в центрі є все необхідне, аби самостійно себе обслуговувати.
Душ інклюзивний, так само є в кімнаті холодильник, <clears throat> ну, типу, мікрохвильовка, чайник. Хочеш, тут можеш поїсти, хочеш, спускаєшся на низ зі всіма їж.
Є якась підтримка психологічна, але немає її забагато. Ти собі, в принципі, самостійно живеш, виконуєш всі, ну, типу, всі завдання, які тобі потрібні. Але крім того, ти можеш отримати допомогу, якщо ти її бажаєш.
Абілітаційний центр готує ветеранів та поранених цивільних до того, що їм самостійно доведеться робити вдома. Готувати собі їжу, пересуватися громадським транспортом та ходити за покупками. Ініціатива створити такий простір належить Альянсу громадського здоров'я спільно із Центром реабілітації «Незламні».
Цей проєкт – це перша така сходинка до розуміння перехідного періоду після реабілітації. Вважаючи, ну, зважаючи на величезні цифри людей, які будуть потребувати цього процесу, мені здається, дуже важливо приділяти увагу саме цьому напрямку і зараз активно підключатися і створювати щось актуальне і дуже важливе.
Площа абілітаційного центру шістсот шістдесят квадратних метрів. Тут дев'ять кімнат на двадцять сім спальних місць. Керівники проєкту кажуть, за рік абілітацію тут можуть пройти триста осіб. Допомагають резидентам в інклюзивному просторі та поза його межами фізичні терапевти, коучі та психологи.
Цей центр має дуже прагматичну мету. В лікарні Святого Пантелеймона, в реабілітаційному центрі Unbroken ми лікуємо гостру травму. Цей центр є наступним кроком, де ти приходиш і починаєш функціонувати з підтримкою, але ти робиш більше самостійних речей.
Наразі такий простір перший та єдиний в Україні. Створити подібні збираються і в інших містах. А ще в планах, кажуть творці проєкту, школа для підготовки спеціалістів, які зможуть надавати якісні послуги в таких потужних хабах. Оксана Ясницька, Тарас Солонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
У Києві нагородили лауреаток щорічної премії «Жінки в мистецтві. Опір». Цьогоріч до семи традиційних номінацій додали ще одну особливу за досягнення в наближенні перемоги. До кого відзначили? Інна Гуріненко повернулася з церемонії нагородження.
Прозоре блакитне скло, переплетені жіночі руки тягнуться вгору. Ці руки, за задумом скульпторки Марії Куліковської, символізують надію в буремні часи. Статуетки спеціально створені для відзнаки лауреаток премії «Жінки в мистецтві. Опір». За досягнення в музиці премію отримує Джамала.
Надзвичайно рада передати тобі тепло, енергію, яскравість, мужність, силу цих рук.
Джамала до війни улюблениця публіки, а після нападу росіян один із найгучніших голосів України у світі.
Майданчики, на яких ми побували за ці два роки, вони просто насправді, ну, неосяжні. І ти ніколи не уявляв себе, що ти будеш сидіти отак от перед там президентом Америки, співати йому гімн України чи просити про зброю у прем'єр-міністра Нідерландів.
Премію, що п'ять років тому починалася як підтримка жінок-мисткинь, цьогоріч організатори перетворили на голос учасниць великого руху спротиву російським окупантам.
Because it is very important to show women's leadership and women's resistance to uh, the attacks.
Нагородження жінок за заслуги в мистецтві під час повномасштабної війни Росії проти України на часі як ніколи до того раніше.
And so this is really a way to celebrate women who have been able to stand up, who have been able to succeed in their different areas of the arts and um, have been a part of the resistance.
Дуже важливо показувати жіноче лідерство і жіночий спротив, жінок, які були здатні піднятися з різних видів мистецтва і бути частиною боротьби своєї країни.
So we at U N Women together.
Жінки в мистецтві – це проєкт Українського інституту Міністерства закордонних справ та програми ООН «Жінки в Україні». Один з тих, чий голос був вирішальним при відборі лауреаток, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба жартує.
Можна просто Дмитро Кулеба – фемініст.
Та вже серйозніше пояснює, доступ до рівних можливостей і визнання внеску кожного, незалежно від статі – це шлях в майбутнє.
Чоловіки і жінки, ми маємо однакові мізки, однакову волю. Є слабкі чоловіки і сильні жінки, є навпаки. Ми надзвичайно пройшли великий шлях до того, щоб справедливо оцінювати внесок жінок в нашу історію, в нашу сучасність і, головне, в наше майбутнє.
У попередні роки номінанток премії обирали у семи категоріях. Однак цьогоріч, зважаючи на роль жінок у війні, запровадили восьму, так звану особливу відзнаку.
Називати? Це Катерина Приймак, позивний Зоя.
Катерина Приймак – лауреатка особливої відзнаки, одна із лідерок жіночого ветеранського руху. В її особі комісія відзначила досягнення спільноти, яка роками домагалася змін для посестер у війську.
Адвокаційна кампанія відкрила шістдесят три бойові посади для жінок в армії, змінила купу різних норм щодо жінок в армії і ветеранок, створила перше ком'юніті жінок-ветеранок.
В минулому парамедикиня Катерина нині волонтерить для фронту. На питання, що б хотіла передати усім дівчатам, які, можливо, нині обирають майбутній шлях, радить позбутися страху і бути сміливими.
Мені шкода, що багато жінок, які є дуже компетентні, які є надзвичайно професійні, які є надзвичайно адекватні в комунікації, часто є невпевнені в тому, чи можуть вони конкурувати з чоловіками.
Цьогоріч премію «Жінки в мистецтві» вручали в паркінгу столичного готелю, щоб не довелося все переривати у разі повітряної атаки росіян. Утім, попри відчутну тривогу війни, лауреатки певнять.
Я вірю в те, що наші люди все одно, як би не були втомлені, вони знайдуть сили, зберуться і до кінця ми прийдемо з перемогою.
Інна Гуріненко, Максиміліан Ільченко, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».
На цьому поки все. Побачимось за п'ятнадцять хвилин, а марафон продовжить мій колега Вадим Карп'як. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.